Ну що, бачите, мій вибір получився Skoda Octavia. Ну, хтось каже, для короп'ятника седан не дуже вдалий вибір, але ви знаєте, серед моїх друзів дуже багато таких дуже старих короп'ятників, які на сьогоднішній день їздять все одно на седанах. Чому? Я вам поясню. Тому що 60% мого особистого часу я їжджу, це місто, а в місті седан – це комфортно. Далі десь 35% часу це займає траса. Тобто між містами, так, ви знаєте, я кожні вихідні їжджу майже на риболовлю в Житомирську область. Так само в мене знаходиться будинок, дача за містом, і я постійно їжджу, роблю виїзди за місто. Ну і по трасі, звичайно, теж седан – це дуже комфортна річ. Ну і у нас залишається всього лише 5% це доїхати, да, до місця якоїсь риболовлі. Це ґрунти, це пісок, це якесь бездоріжжя і так далі. Ну, звичайно, якби, мабуть, було більше коштів, то можна було б купити собі там Кадіака, Тігуана, там і ще щось. Але ви знаєте, до цього автомобіля у мене був джип. І все-таки я вибираю більше комфорт і економія грошей, тому що все одно за будь-який SUV вам приходиться переплачувати за такі речі, як повний привід, що, звичайно ж, він більше вживає палива, обслуговування цього повного приводу. Так, ви таке відчуття, що ви сидите на троні, вам якоби зручно і все інше, він краще проїжджає і так далі. Але ви знаєте, в мене в 17-му році була нова Шкода і нова машина, є і новий автомобіль, є новий автомобіль. Сьогодні я вас хочу познайомити зі своїм новим партнером, другом. Це Skoda Octavia 25-го року. Ну і одна із причин, чому я вибрав її, зараз так в подробицях трошки вам розповім про її технічні характеристики, щоб ви зрозуміли, чому вибір пав саме на неї. Ну, по-перше, в мене вже була Skoda Octavia 17-го року, я її теж брав з салону і, звичайно, певна ностальгія у мене теж була. Я її продав, ту стару Шкоду, із-за того, що вона була на ручці. Цей автомобіль на автоматі. Тут зараз стоїть японський автомат Aisin.
Вісьмиступка. В принципі, скажімо так, чехам досить непогано вдалося подружити двигун 1.4 турбо. Це такий самий двигун був і в попередньому поколінні. Це досить старий двигун. Ну і багато там хто казав, що та ні, вони довго не живуть. Особисто в мене на ручці цей двигун разом з турбіною прожили 140 тисяч і ніяких проблем я з ним не мав. Тому, звичайно, я його і обрав. В нього 150 кінських сил, він дуже економний. По місту 8-10 літрів, це якщо ви там реально в лютих пробках стоїте. Ті, хто вам кажуть 8 літрів, вони трошки прибріхують. По-перше, тут уже автомат, це не ручка, плюс це не DSG, а це автомат. Але в місті Aisin набагато зручніше, ніж DSG, тому що DSG він такий трохи більш швидкий, більш різкий, а все-таки гідротрансформатор більш плавний і реально більш комфортний. Ну, я на ній поїздив всього лише 4 дні, тому там розповідати вам про якісь її переваги я не буду, тому що я насправді ще сам до кінця не розібрався. Ну, чого я її вибрав? По-перше, це кліренс. І серед всіх седанів своїх однокласників вона має один з найкращих кліренсів, якщо не найкращих. Я технічні характеристики інших автомобілів такого класу, якщо чесно, я не розглядав. Я знаю, що Kia і Hyundai, які там плюс-мінус мають таку саму цінову політику, вони точно нижчі, чим цей автомобіль. Ну і так як я коропятник, то, звичайно, цей автомобіль я вибрав із-за його дуже вмісткого багажника. Його багажне відділення – це 600 літрів. А якщо скласти сідушки, то це 1555 літрів, що дуже багато. До речі, дорожній просвіт заявлений 16 сантиметрів, але насправді, я думаю, що десь 15, максимум 15-15,5. Я ніяких подкрильників не ставив, бачите, тут такі є отакі упориці. Ну і от до них, мабуть, десь 15 сантиметрів і буде. Автомобіль у мене йде в комплектації Selection Plus. Звичайно, свій перший автомобіль в 2017 році я вибирав, замовляв і чекав його півроку, але зараз в мене такого часу не було. Одна з причин, до речі, те, чому я купив саме Шкоду, тому що вона була в наявності, на неї була знижка. Ну і не треба було довго чекати, так як мені автомобіль просто конче був потрібен і для рибалок, щоб знімати вам контент, і для роботи. Ну і, звичайно, бюджет. Бюджет, ви теж розумієте, це дуже немаловажна така частина, що вивалити зразу дуже багато там за якийсь автомобіль. Ну, я просто не розраховував так купити новий автомобіль, але так як я потрапив в аварію, розбив свого джипа, все, типа, я його відновлювати не хотів. Ну і новий автомобіль, як я вже казав, є новий автомобіль.
Так, ну що, зараз вам трошки покажу, що я в ній зробив. По суті, вона у нас майже сток. Так як я вже, ви бачите, вона йшла на 17 дисках. Я собі придбав 18 диски, поставив резину Michelin Pilot Sport, трошки придав їй такого, знаєте, скажімо так, агресивного вигляду. Хтось каже, та ти ж коропятник, навіщо тобі такі диски, треба було кататися на 17-х. 17 я не продавав, я їх залишив на зиму. Але, так як я вам казав, все одно 95% часу цей автомобіль буде по місту їздити і по трасі. А для цього, звичайно, гарна резина, скажімо так, це якби, ну, скажімо так, це ваша безпека. Та й просто хочеться, щоб автомобіль гарно виглядав. Так, зробив я йому антихром, поставив от такого спойлерка. Що значить антихром? Тобто, да, от ці всі написи, вони були в стоці у нас хроміровані, я їх зняв, акула йшла з заводу чорна, протонував собі вікна, задні, передні я не тонував. Так, що ще зробив? Поїхали далі. Що ще зробив? Дзеркала покрасив в чорний колір теж. Ось ви бачите, вони ще навіть в плівку не затягнуті. І вся передня частина автомобіля повністю затягнута в плівку. Антигравійну плівку, тому що, знову ж таки, по трасі дуже часто різні сколи і все інше відбувається. Також в стоці у цій автомобілі ось ця решітка, вона йде у нас хромова. Я її теж зробив чорною. І ось ця маленька, ось така полосочка, теж вона була хромована, тепер вона теж чорна. В новому поколінні 25-го року вже, бачите, немає тут ДХОшок ніяких, все регулюється через основні фари. І від 20-го року, по суті, вона відрізняється лише ось таким от фейсліфтингом передніх фар. Також в цьому автомобілі цій комплектації вже йдуть топові задні ліхтарі Full LED. І так, ну, ще що є в цьому автомобілі. Так, значить, круїз-контроль, парктроніки спереді, ззаді, камера заднього огляду, ротовий Apple Android CarPlay. Що у нас є ще? Ледовський дисплей, руля це всього, звичайно, все в стокі, але, в принципі, цього вистачає. І також регулювання дальнього освітлення, автоматичне регулювання дальнього освітлення. Ще 10-дюймовий екран іде теж уже в цій комплектації. Затемнення, значить, переднього лівого дзеркала, якщо вам світять, і дзеркала заднього огляду, теж воно затемняється. Ще там, по-моєму, є якісь нюанси, я вже там сильно в ці подробиці не ліз.
Автомобіль досить комфортний, навіть на 18 дисках. От вперше я на трасі, ми з Юрчиком їхали і, в принципі, їхали сюди на Плитницю зі швидкістю 120. Це була, ну, ми їхали вже по темряві. Автомобіль спожив 6,3-6,4 літра. І, враховуючи те, що пробіг у автомобіля 680 кілометрів, ще він так, скажімо так, я думаю, до кінця обкатку не пройшов. Ну, мене таке влаштовує. По місту, я вам чесно скажу, зараз малює десь в районі 9,5, майже 10 літрів. Чому? Тому що моя основна робота по місту десь займає з 3 до 7 годин, а це саме такий потужний трафік, і я просто дуже багато їжджу по центру Києва, і це такі відбуваються пробки, тягучки, такі, знаєте, багато там зупинок, ну, і за цього, звичайно, він вживає. Що дуже ще приємно. Я навіть коли приїжджав там до своїх партнерів, вони кажуть: слухай, та ти, мабуть, на якісь електрички їздиш. Чи що? Тобто автомобіль дуже тихо заводиться, дуже тихо працює, можливо, з часом це і зміниться, але зараз так. По шумоізоляції, що сказати, ну, вона не супер крута, але, в принципі, навіть на 18 колесах, на такій резині досить комфортно. По трасі ми їхали, якогось сильного гулу немає. Але якщо, скажімо так, трошки пізніше, можливо, зробимо шумку передніх арок, дверей, і тоді це взагалі, я думаю, буде просто суперово. Так, ну що, за що всі люблять Шкоду Октавію? Ну, звичайно, це ж хетчбек, всі люблять за її багажник. Ідемте подивимося, що там у нас в багажнику відбувається. Так, погнали. Ну, ось такий монстр, ви бачите. Дивіться. Значить, тут є, бачите, такі бокові ніші. Наскільки я знаю, раніше вони знімалися. Я думаю, що зараз їх теж можна буде зняти. Я, до речі, спробую сюди свого трекера, який шириною майже 1,40 м, хоча навряд, там писали 1,20 м, але ми ще це перевіримо, тому що ширина багажника 1,10 м, ось так. Але якщо ці ніші зняти з одного і з другого боку, можливо, навіть отак от можна буде ставити палатки і все інше. Загрузку, повну загрузку багажника і цього автомобіля я вам покажу вже в кінці відео, коли ми будемо збиратися їхати додому. Я загружу цей автомобіль повністю і теж вам покажу огляд, що скільки сюди влізе. Ми спочатку знімемо все, що ми плануємо туди засунути, і коли ми це все вже спакуємо, я вам покажу, скільки сюди речей може влізти, тому що в стару мою Шкоду залазило просто нереально. Дві палатки, дві розкладушки, два великих стульчика, стол монтажний, стол великий, речова сумка, сумка, коротше, просто нереально, і все влазило. Якщо їхати вдвох, в цей автомобіль просто влазить, ну, нереально багато речей. Так, до речі, Всі скажуть, а де ж фаркоп? В тебе ж прицеп, а де фаркоп? Ну, от вам розповідаю таку одну, можливо, не, ну, в принципі, мабуть, неприємну річ, тому що баварці, німці, вони почали зашивати свої автомобілі з 25-го року таким чином, що ви в блоки управління ніяким чином не можете потрапити, нічого там змінити не можете. Будь-які зміни, вони розпізнаються і з вас можуть зняти просто гарантію. Тобто питання в тому, що якщо ви хочете там прошити на Stage 1 і так далі автомобіль, у вас, ну, принаймні зараз, у вас це не вийде. Так само фаркоп. Я можу встановити фаркоп, але підключити його до системи, до електромережі я не можу, тому що блоки будуть зразу там починати робити каку-беку і одним словом я не можу. Да, і в принципі я, якщо чесно, розраховую купити дружині автомобіль, <laughs> щоб якогось кросовера, щоб вона таскала, ну, на ньому можна було б таскати причепа. А в усіх основних риболовлях, мої риболовлі всі дуже короткі, за цей сезон я використав причепа всього 3 рази. І це теж одна із причин, чому я обрав саме седан, тому що, ну, не треба переплачувати ні за пальне, ні за обслуговування, за сам автомобіль не потрібно переплачувати. Раді того, щоб 3 рази в рік поїхати на риболовлю з причепом. Ну, розумієте, що в мене є друзі, які мені так притягнуть його. Так, ну, в принципі, ось так хотів вам, що вам ще хотів розповісти. Поки що буду сам з нею знайомлюся. Неприємні речі теж є. В особистості ми з Юркою поки їхали, підключали два телефона, Apple CarPlay. Вагові великий привіт, він і раніше глючив, і цю проблему вони не змінили і зараз. При підключенні двох телефонів Apple CarPlay починає глючити, показує декілька, значить, там на табло декілька пристроїв, не може не підключитися ні до одного. Ну і вам треба просто вимкнути автомобіль, щоб він трохи постояв, перезагрузився, і тільки після цього знов почне працювати. Ну, такий типа нюанс. Ну що, зараз ми підемо в салон, і ви трошки покажемо вам, що відбувається в салоні. Погнали. О! Ну, от такий, в принципі, досить у нас скромний салон. Двохспицевий ось такий руль. До речі, зразу послухайте, як заводиться автомобіль. Ми так його трошки поставимо сюди, да, мікрофон.
Ну, от якось так. Тобто, в принципі, досить тихо працює автомобіль. Далі. Поїхали. Ну і ось така у нас, ви бачите, мультимедіа. Ось така тут різні настройки. Звісно, асистентів в такій комплектації, звичайно, тут особливо ніяких немає. Тому я вам показувати не буду. Дуже зручні ось ці кнопки. Бачите, що рука у вас на підлокітнику, і ви одною рукою можете все контролювати. Тобто, в принципі, до екрана ви теж повністю, сидячи за рулем, ви повністю все достаєте, вам все зручно. Руль теж досить зручний. Єдине скажу, що для себе. Мені не дуже от подобається, от тут підлокітник, і в мене моя кісточка попадає прямо от на оце тверду частину. Тобто у мене лікоть, виходить, стоїть не на м'якому, а на цьому. Але якщо у вас права рука і ви рулите лівою, то в принципі проблем немає. Теж, до речі, дуже, дуже прикольний селектор передач. Ось він такий, там у Супербів, у Кадіаків вони його перенесли під рульове колесо. Мені, наприклад, така схема не подобається. Це раніше у Мерседесів така тема була, і, можливо, і зараз є. А мені ця система не подобається. До речі, тут теж автоматичне складання дзеркал. Теж досить така зручна річ: підігрів руля, підігрів сидінь, двозональний клімат. Ну, система стоп-старт це таке. Електроручник у нас, гальма. Ну і ще також у нас є тут в салоні бездротова зарядка. Ну, наскільки я розумію, вона десь 15 Вт, тому заряджає вона не дуже швидко, через шнур краще. От. Ну що, дуже зручні, як завжди, підлокітники у Шкоди, які регулюються. Бачите, ви можете регулювати так і, ну, по виліту. Тобто тут у нас теж от такі різні системи. Досить прикольно. Ще, що не прикольно, цей автомобіль іде без хром пакету. Ну, я такий і хотів, так як я його все одно робив глянцевий чорний, та, тобто у мене, скажімо так, Black Edition, я собі сам його зробив. Але оцей глянець, звичайно, він буде дуже сильно затиратися. Так як я займаюся риболовлею, ви розумієте, що всі ці планочки, особливо на задніх сідушках, <laughs> я думаю, що на задніх сидіннях, то там вони можуть дуже швидко прийти в непрезентабельний вигляд. Але, можливо, з часом, знову ж таки, якусь там пленку затягнути чи ще, ну, подивимося.
От, що там вам ще розповісти? Тут, до речі, вже LED-фари. Шкода повністю пішла від галогенних фар. Ну і, звичайно, бачите, вже ДХОшок взагалі немає, все регулюється основними фарами. Це теж така одна з переваг. Також тут з освітлення все включається сенсорне, якщо ви бачите. От, таким дотиком ви можете включати, виключати, значить, сенсорне регулювання отак, гучності, і також гучність ще можна регулювати на рулі, коли включений автомобіль. От, значить, по менюшкам тут теж, на жаль, досить бідно. Ну, середня плюс комплектація. Дякую їм, що, в принципі, зробили хоча б задню камеру. До речі, зараз покажу вам, як виглядає камера заднього огляду. Досить, ну, мені особисто подобається. Хтось каже, що вона не дуже, але, в принципі, бачите, регулювання автомобіля на руль, бачите, тобто, в принципі, все досить прикольно, непогано видно. Ну, можливо, у японців там все краще, але з американцями, в принципі, ну, не гірше, ніж у американців. Це однозначно. От така тут ситуація. От, ну, що ще можу вам розказати? Салон, в принципі, досить зручний. По висоті, бачите, я 1,85 м. Сідушка у мене поставлена, звісно, трошки нижче, мабуть, але, в принципі, місця вистачає. Ззаді місця теж досить немало. Хлопці сиділи, головою не труться. І, в принципі, для ніг місця за нами теж вистачає. Не супер багато, не скажу, що супер багато, але, в принципі, нормально. Досить приємно, хоч все зроблене, да, із тканини, але, якщо ви бачите, такі ковшики, дуже зручні підголівники, є бокова підтримка уже навіть на такій комплектації, тобто вони навіть в базі вже ця бокова підтримка є, вона, самі сідушки дуже зручні, особисто мені прям, ну, дуже зручно. Кермо все, ну, по ергономіці дуже-дуже мені зручно. Скажу так, що я мав вибір між Шкодою Октавією і Дастером. Так от, коли я посидів в Дастері, ну, не можу сказати, що автомобіль поганий, але це прям суттєва різниця, скажімо так, між Шкодою і Дастером. Ну, хтось каже, звичайно, це різні класи автомобілів, але в ціновій політиці Октавія і той автомобіль, який я розглядав, Дастер, на автоматі, на передньому приводі, вони плюс-мінус в однакову ціну, десь в районі 28-29 тисяч доларів.
От, да, цей автомобіль коштував 20 мільйон 160 тисяч гривень на момент покупки. Ну і, звичайно, всі допки і так далі, і так далі. Скажу вам, що все вийшло, ну, постановка на облік, перша реєстрація, да, звичайно, я також купив на цей автомобіль каско, тому що за останніх 2 місяці я просто потрапив в 3 ДТП, і я не знаю, хто там яку гедоту на мене поставив, <laughs> колов мою ляльку, але після цих епізодів я вирішив зробити каско на новий автомобіль, так, знову ж таки, зі всіма доп. Опціями, і каска вийшла майже 60 тисяч гривень. Постановка на учет теж там в районі 60 тисяч гривень, плюс автоцивілка, плюс колеса, плюс антихром. Ну і ви розумієте, що автомобіль починає коштувати вже не 1 160 000, а в районі десь під 1 440 000. Хтось скаже, ну слухай, за такі гроші ти ж міг би щось інше, типу там уже купити і так далі. Але я вам скажу так. Питання в тому, що якщо ви навіть купите другий якийсь автомобіль в стоці, вам все одно за такі гроші ви все одно, ну, прийдеться купити. Я вам кажу про те, що коли це вже автомобіль повністю готовий, зі всіма страховками, ну, вже готовий до експлуатації. До другого автомобіля, який буде трошки дорожчий, ну, знову ж таки, не робити каску, не придавати йому якоїсь там індивідуальності зовнішньої. Ну, наприклад, для мене це неприємно, тому що хочеться їздити на автомобілі, який тобі подобається. Це дуже важливо. Більше всього, гірше всього, я вважаю, коли ви купуєте автомобіль, ну, типа, і він вам якби, ну, не сильно подобається. Ну, хтось скаже, так а що, він в стокі теж прикольний. Згоден, він прикольний. Але я хотів, да, тобто, придати йому якоїсь трохи індивідуальності. Ну, і знову ж таки, звичайно, типа, можна було там пленку не клеїти, там це все, там диски не замовляти, але, ну, це особисто моє побажання, і я вважаю, що, ну, такі речі, вони необхідні для вас, це як в карфішингу, так, є певний феншуй, і я вважаю, що, ну, для мене це було важливо. Я хотів, щоб от моя Шкода виглядала по-іншому, щоб, ну, не так, як інші. Так ви знаєте, даже, да, мій джип, наприклад, там тих джипів компасів по всьому місту було просто нереально багато, але на такій резині, як у мене, і оцей там значок, значить, голови, Да, рейнджера був саме, ну, тільки у мене, і більшість там моїх друзів всі знали, о, це їде там Віталь і так далі.
Рейнджер.
Ну, так само якось мені хотілося зі Шкодою зробити. Я 2 чи 3 тижні чекав цього маленького спойлерка, мені його теж з Чехії везла людина, це оригінальний ресовський спойлерок. Ну і, ну, це прикольно. Я вважаю, що автомобіль дуже прикольно Виглядає, мені самому подобається, і за це вже не шкода, скажімо так, доплатити ці гроші. Ну, якось так. Коротше, експлуатація покаже. Ну, на старій своїй Шкоді я проїхав 140 тисяч 4,5 за 4,5 роки, продав її, тому що вона була на ручці. У мене була травма лівого плеча, і в місті просто мені стало дуже некомфортно на ній їздити. Якби вона була тоді на автоматі, чесно вам скажу, я б її, можливо, навіть і не продавав, тому що вона мені, чесно, дуже подобалась. Ну, це одна із причин, тому чому я знову ж таки повернувся в лоно шкодоводів, ваговодів, економно, зручно і, ну, виглядає вона, ну, мені особисто дуже подобається, як вона виглядає. Тому будемо їздити і після, скажімо так, року експлуатації, якщо вам буде цікаво, я вам розповім. Ну і ви будете її бачити по-любому в наших відео. І будете бачити, що влазить, а що не влазить, де проїжджати, де ми можемо проїхати, де ми не можемо проїхати. Тому якось так. Так що ще покажу вам загрузку. І щоб ви побачили, раді чого люблять Шкоду Octavia.